Вікові кризи – це розвиток і дорослішання дитини. Дитина починає сприймати себе як самостійну людину, що має свої особливості і бажання, і перетворюється на вперту і примхливу нехочуху. Дитина прагне все робити і вирішувати самостійно. Не опікайте і не робіть все за дитину. Уникайте фраз «Ти ще маленький, у тебе не вийде», «Я зроблю швидше». Якщо біжить, тікає або їде швидко, зупиніть і програйте цю ситуацію. Ми їжачки і йдемо тихенько, їдемо тихенько. Давати самостійний вибір. Наприклад, з двох зубних паст вибрати, якою буде чистити зуби. З двох пар панчох вибрати, які вдягатиме. Це вік розуміння емоцій, відокремлення своїх емоцій від маминих. Називаємо емоцію, яку дитина відчуває. І слова підтримки «я допоможу», «підтримаю». І вчимо дитину, як прожити емоцію в цій ситуації. Сепарація – це фізична та психологічна відокремленість дитини від батьків. Вона передбачає дорослішання дитини.